Шановні майстри, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Сьогодні до вашої уваги хочу розповісти про пилососи Starmix. Ну, про один з пилососів Starmix. Він називається А С дванадцять двадцять Н К. Е, взагалі дуже коротко. Чому взагалі мова йде про будівельні пилососи? У кожного майстра-плиточника, ну і взагалі майстра, має бути пилосос. Безперечно. Це і для здоров'я, і для чистоти робочого місця, і для чистоти приміщення, і для продовження терміну служби інструменту, яким ви працюєте. Дуже багато причин, беззаперечно, треба пилосос. Майстер вибирає, який йому пилосос купити. Звісно, є величезна кількість фірм, величезність у кожної фірми також є вибір пилососів. Майстер-плиточник, наприклад, якщо він не займається шліфовкою стін і стелі, якщо він не займається якимись роботами по шліфуванню підлозі, підлоги, звісно, можна вибирати ось такий простий, недорогий, надійний пилосос, е, німецький, реально німецький пилосос від фірми Starmix. Звісно, якщо ви хочете щось, щоб було віброструшування, або були розетки е, в самому пилососі, то вибирають пилососи з струшуванням. Е, наприклад, у Starmix їх досить багато, найпоширеніший перед вами. Е, цей приблизно п'ятнадцять тисяч гривень, цей приблизно двадцять дві тисячі гривень. Звісно, чим він е, дорожче, тим він потужність ще, там, е, ну, і тим, звісно, краще. Але чи треба майстру такий величезний пилосос? Бо цей пилососик важить всього-навсього п'ять з половиною кілограм. Ну просто фантастична вага. Звісно, у нього немає розетки, але дуже просто кнопка включення і виключення. Е, вакуум, який він створює, мене просто вражає. Руку просто засмоктує. Тому для таких простих робот, як майстру-плиточнику, його вистачить з головою. Його конструкція, що в нього входить? Конструкція супер проста. Бак, е, три коліщата, чомусь укомплектували тільки одним коліщатом. По запиту можна е, докупити ще або в подарунок дам ще одне коліщата, щоб поставити, ну, в чотирьох місцях. Хоча він, як на мене, не перевалюється і їздить. Е, крім того, як на мене, що саме головне в пилососі? Простота. Він супер простий. Подивіться, він складається з двох частин.
Е, будівельний пилосос відрізняється від побутового пилососу, що у нього є ось такий складчатий фільтр. В цьому випадку складчатий фільтр супер великий. Чому великий? Дуже багато складок, і пилосос буде менше забиватися, чим більше у нього об'єм. У нього об'єм щось там три тисячі шістсот сантиметрів квадратних, величезний об'єм. Дуже легко його міняти, цей фільтр. Ну, звісно, час від часу його треба струшувати. Подивіться, як, як це гарно, якісно зроблено. Е, у мене немає, ну, німецька якість, як кажуть. Е, тут ще додатковий ще один фільтр стоїть. Ну, як на мене, досить пристойно. Досить просто одягається і фіксується. Тепер подивимося, як сюди засмоктується повітря. Засмоктується через, е, звісно, вхід повітря, і воно йде по колу. Бачите, воно по, скажімо так, таким... По, для чого це зроблено? Щоб не порушувати фільтр, але його додатково ще захистили таким кожухом. Ось так одягається, повітря попадає в цей кожух, йде по колу, а потім уже засмактується через виходи і викидається через оці поверхні з всіх сторон. Ну, як на мене, традиційно, вона дуже багато років застосовується така технологія защіпки. Подивіться, защіпки. Чим простіше, чим простіше, тим і краще. Все дуже просто і надійно, і довговічно. Е, на жаль, немає тут ніяких, бачите, тут гумових е, прокладочок. Е, але давайте включимо і подивимося, чи десь є, просочується повітря. Я такого не помітив. Давайте включимо. Повірте, я маю досвід, тому я можу впевнено сказати, що така конструкція має місце на існування і вона мені подобається. Я б подумав би е, перед тим, як брати цей пил-, ну, купляти пилосос, можливо, я б і такий купив. Крім того, його можна використовувати для домашнього господарства. Повірте, він компактний, малий, легкий, справиться зі всім, е, з чим можна в побутових е, потребах. Об'єм бака пишеться двадцять літрів, але, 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 звісно, е, бачите, більшу частину бака займає фільтр. Тому, якщо тут є шість літрів, п'ять-шість літрів, то добре. Але, повірте, майстру та більше і не треба.
Так, наступне, що я хотів, давайте про комплектацію. Подивіться, в комплектації шикарний е, шланг, просто фантастична якість, з байонетом, ну, класичним, ви його знаєте, цей байонет по Бошу. Він дуже, у мене був вже Bosch і двадцять п'ятий, і п'ятдесятий, ну ось так фіксується, скажімо так, надійна, довговічна конструкція, але, але е, треба берегти оцей байонет від падінь. Коли він падає, ну, не раз, не два, особливо з великої відстані, то я сюди наклеював або ізоленту дуже багато шарів, або кільце таке гумове одягав, щоб при падінні його не розбити. А так він просто вічний. Е, шланг. Е, довжина у нього метр вісімдесят. Ну, як на мене, невелика довжина, але для більшості робіт достатньо. Е, звісно, оці розміри, вони співпадають з розмірами по Bosch. Це тридцять п'ять міліметрів, тому всі насадки, які у вас є, застосовуйте тридцять п'ять міліметрів. Так, традиційно будівельні, пластикові, міцні, товсті трубки, е, які у вас не розіб'ються. Це для побутових робіт є ось така насадочка, подивіться. Ось бачите, тут гума, тут щіточка. Ну, традиційна, але вона входить в цю вартість. Бо вартість цього пилососа десь біля п'яти з половиною тисяч. Ну, як на мене, для німецької техніки це дуже дешево. Ну, дуже дешево. Все ж таки, це ж приємно, ні запаха немає. Ну, приємно користуватися німцем. Так, трубки я розповів, що які ще. Це для побуту, для того, щоб використовувати побутову. Ну, для будівельних робіт є широка насадка, вузька насадка. Ну, це взагалі для меблів. І, і ось такий перехідничок традиційний, як я його пам'ятаю по Бошу. В деяких насадках видно, коли от, от, відкривається отвір. В цій насадці не видно, де відкривається отвір, але на прямій воно закрито. Якщо ви повертаєте в сторону, йде підсос повітря. Так, іде в комплекті ось такий одноразовий мішок. Звісно, кажуть, що він одноразовий, але раз п'ять десять він витримає наповнення. Ну і, звісно, треба викидувати вже через цей же отвір. Є в продажу багаторазові мішки. Кому треба, звертайтесь до мене, я підскажу, куди звернутися. Наступне. Провід. Провід, ну, мережевий має довжину п'ять метрів, він тоненький. Я, ну, перше, але він добре гнеться, він, ну, мало прогумований, але такі самі проводи, у мене є Bosch, пилосос, йому там років тридцять, який дотепер працює, і у нього такий самий провід, такий же самий тоненький і не такий вже й прогумований, але він виконує свою роботу.
Е, звісно, якщо взяти ось більш потужні пилососи, там значно інші стоять уже проводи для більшої потужності, тому що тут же підключаються розетки, е, інструменти, тут, ну, величезні токи, струми проходять. Звісно, коли ви хочете працювати, от ви скажете, я купив такий пилосос, я буду працювати, зараз не працюю, а потім буду працювати е, по шліфуванню. Що мені робити? Підказую, треба купляти ось такі, е, як їх вони називаються, циклони. Циклон — це він ставиться перед пилососом і більшість частину пилу е, залишається в циклоні. До пилососа, щоб його не розбирати, не чистити, доходить незначна частина. Е, потужність двигуна тут декларується номінальна тисяча, максимальна тисяча двісті. Як на мене, з головою вистачає і відчувається по всмоктуванню. Starmix продумав ще для транспортування і зберігання, але я не зміг все прицепити. Якщо, наприклад, шланг поцепив, він тут ось так фіксується, спеціальне місце, подивіться. От так він виглядає його транспортування. Тут є тільки одне місце, і ось друге, третє, куди можна зацеп... ну, прицепити додаткові насадки. Але їх дуже багато, більше ніж три, тому все не розміститься, треба його десь зберігати. Для вилки тут є спеціально, щоб ви коли змотали провід, і сюди вилку вставити, щоб вона у вас для зберігання і переміщування. Ергономіка на висоті. Тому, як на мене, достойний варіант. Е- кому треба, звертайтеся. Що треба, я надам консультацію по іншим виробам, наскільки в моїй компетенції. Але саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!